Я вас вітаю, друзі, на каналі Maksimuza. У сьогоднішньому відео за допомогою карт taro зазирнемо за лаштунки нашої реальності. Сатисфакція, реванш – це те, чого хоче Росія по відношенню до України. Зараз про це говориться з різних куточків, лякають нас наступом, говорять, що є стан дежавю, коли в минулому році нас попереджали, але ми в це не вірили, що може бути наступ, да, повномасштабний. Подивимося. Бо військові експерти військовими експертами, політексперти теж мають свою думку і дають різні прогнози. Подивимося, як це бачать мої карти. Спочатку подивлюся на Кельтському хресту. Буду розглядати не Росію, буду розглядати не її плани, бо там в голові в них ясно, що є. Я подивлюся по території всієї України. Побачу, якщо якусь загрозу реальну таку, тоді буду задавати ще питання по якимось територіям і подивлюся, що будуть говорити карти. Ой, вже щось вилітає. Так, я завжди звертаю увагу на те, що вилітає. Я тут можу у вас змінюватися жовтою, зеленою бути. Це в мене мої новорічні вогники, такі фільтри зі мною влаштовують. Трійка жезлів. Основна карта. Хай вона буде, я її зараз сховаю, але ми її запам'ятаємо. Трійка жезлів. Це правильно пройдений перший етап. Це коли ми здали іспит і впевнено дивимося в майбутнє. Коли ми сподіваємося на союзників, коли ми і самі вже твердо стоїмо на ногах, тому що, бачите, три жезли. От як такий стілець, да, триножний буває, це все-таки якась така впевненість, це не про любовний трикутник. В даному випадку трійка жезлів – це завжди про все ж таки відкриття перспектив перед нами. Ну добре, хай це буде як основна карта, тема, мені вона подобається. От знову я жовта. Жовто-блакитна, бачите, в мене буде жовте обличчя і блакитні вогники. Так було задумано. Ну добре, дивимося, Кельтський хрест. Яка Україна зараз, сьогодні, найближчим часом?
Карта переможця. Подобається. Те, що вривається. Паж мечів – це відстоювання власних територій. І юридичним шляхом також, коли ми це говоримо на весь світ, коли ми заявляємо про те, що ні на які поступки ми не йдемо і ніякого повторного наступу ми не боїмося. До речі, знову ж таки важливий момент. На дні колоди королева жезлів. Це коли вся територія. І взагалі в мене як вся територія означає України, і як часткова або та територія, або та територія, область, регіон. Як мене, не мене, а когось навіть там з ведучих поправляли. Немає регіонів, у нас області. Ну, добре. Так, перші дві карти подобаються. Це настрій зараз. Це найближчий, найближчий, от те, що відбувається зараз. В голові наші плани. Четвірка жезлів. Знову ж таки, це територія, це мій дім, це мої плани. Я твердо стою на ногах. Основа ситуації. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів, я цілодобово на варті. Я маю страхи, але я маю чим захищатися. Це засоби ППО. От так в мене виглядають. В мене є кілька карт, які говорять про ППО. Тобто є позаду тил, є у мене в руках зброя, якою я можу захищати свою територію. Нещодавне минуле. Дев'ятка пентаклів – це ресурси, які надходять. Ті, які пообіцяли, або ті, які прийшли, але це ще інше. Це навіть не те, що нам дають, хоча і це теж. Це вміння притягувати ресурси, потрібні контакти, людей, сприятливі умови навіть до погодних. Тобто все. Це те, що ми напрацювали, це те, що ми набули, те, що в нас уже є і чого у нас уже не відняти. Це головне, розумієте? Тому що як ми фонимо, те ми можемо і притягнути. Найближче майбутнє. А тут уже пішло про наступ. Двійка мечей. Зараз все розшифрую, подивлюсь. Так, далі ми в найближчому майбутньому. Король пентаклів. Вони або простір інший в найближчому майбутньому. Зірка – це дрони. <clears throat> Наші надії, сподівання. П'ятірка мечей. Сподівання, побоювання, страхи – це емоційний підсвідомий стан. Результат.
Четвірка кубків. Отже, що можу говорити, поки не розкриваючи, не дотягуючи карт? Найближчий час двійка мечей. Вона може говорити про перехоплення, вона може говорити про певну зібраність, про те, що, можливо, якщо і зараз ми відчуваємо себе все одно, що ми переможці, особливо після зустрічі Зеленського, виступу на Конгресі США, НАТО, найближчий час немає вальяжності, немає от такої розхлябаності, це добре. Двійка мечей – це застаріла проблема, яка може повернутися, старий місяць. Це коли розум посварився з серцем. Це коли потрібно закритися, зібратися і послухати свою інтуїцію. Тобто це такий стан, коли ми нікому не віримо, ні чуткам, ні залякуванням, і навіть десь собі не віримо. Тут є такий момент по двійці мечей, коли мені потрібно закритися від усіх і подумати, це осмислення, це плани, це якісь стратегії, це переосмислення досвіду, це власні обмеження. Тобто це і обмеження по світлу, це і фізичні такі є, але це і добровільні обмеження. Все одно ми маємо ресурс, тому що далі, які ми є. Це тобто, дивіться, це те, що прийде до нас. Це не те, що ми, це те, що до нас приходить. По двійці мечей. Я тут не бачу як такого руху, знаєте, як то кажуть, на човнах, на конях, на колесах, на тому наступу. Я не бачу наступу. Але я бачу, коли нас заставляють бути на стрьомі. Не оце, давайте тут не може бути шапка закидательства, ми вже перемогли. І ще двійка мечей. От на інших колодах там гарно показано. Це протистояння, дуже довге протистояння навіть з ворогом, тобто на внутрішньому плані, коли ми ніяк не можемо помирити розум, серце, інтуїцію, і це все треба зібрати, і потрібно закритися від зовнішнього світу для того, щоб знайти ту істину, вона спускається як інсайт, і на це потрібен певний час. Інколи дуже короткий, інколи Трішечки довше. Від кількох факторів тут залежить. На зовнішньому вигляді, на зовнішньому плані це виглядає часто як глухий кут війни. Коли не туди, не туди ми не просовуємося. Я розкажу в кінці відео притчу про оце протистояння. Це теж велика робота, навіть якщо на одному місці дуже потрібно сил багато. І вони обов'язково винагороджуються. Далі, найближчий час, як мої карти бачать нас, Україну, в ресурсі, все-таки допомагають. Маломальськи, багато, мало, але допомагають. Король Пентаклів – це завжди все одно про ресурс матеріальний. Якщо тут більш так про ідеї в голові, про силу духу, мечі – це воєнні карти, це про дух, то це матеріальні. Говорять, що будемо притягувати цей ресурс, нікуди не дінемося. От навіть на дні колоди говорять, навіть як по чуть-чуть, звідти там дали, там дали. Немає так, щоб повалило все по тузу пентаклів, коли джекпот і от тобі на, вивалили. Але от знаєте, зі світу по пентаклю Путіну мотузка на шию. Що найближчий час зверху. Отут якраз не про наступ, як такий їхній, а про чмиріння далі дронами. Розумієте? Я зараз розкрию цю карту. Якщо на неї випаде хороша карта, то тоді вона означає те, що і означає. Це відкриття майбутнього далекого, те, що в нас є майбутнє. Тому що, я ж говорю, зараз під час війни, на жаль, карти багато які ми підстосували, тарологи собі, під значення війни. Розкрити мені зірку. Король жезлів, королева мечей. Окей. А що це означає? А королева мечей – це озброєна жінка. Це взагалі, я навіть би так сказала зараз, це карта війни. Знаєте, це дух війни. Королева мечей – це воїнствуюча жінка, озброєна. Король жезлів – це як мери всіх територій. Це як уособлення, супертато, суперкерівник, менеджер, ну, мер міста кожного окремого. І тут говориться про те, що навіть якщо летітиме, тут все одно можна казати, що є майбутнє. Є майбутнє. Я тут не про наступ, я тут не про реванш. Стосовно реваншу, а тепер до реваншу. Що кажуть карти? П'ятірка мечей – те, що ми боїмося і те, що ми будемо отримувати.
Карта шантажу, п'ятірка мечей. Це оці вредні пакості. Це коли на нас все-таки летить з неба. Це пірова перемога, коли десь здається їм, що вони перемагають нас тим, що вони чмирять. Вони досягають певною мірою на якийсь час цього результату. Вони нас вганяють в деяку депресію. Четвірка кубків – це дійсно карта апатії. Це карта апатії. І це я поки що бачу максимальне те, що, ну, принаймні, тут дивитися, розумієте, постійно якісь події відбуваються і вони змінюють хід. Я ж кажу, як той дитячий телескоп. Ми бачимо один узор, ми крутнули телескопчик раз, скельця попадали, вималювалися в іншу картину. Чим перекриється ця четвірка кубків? Вісім жезлів. Ну, не легше стало, знову подвійний зміст. Це в мирні часи прекрасна карта. Карта соціальних мереж, зв'язків зі всіма країнами, підписання договорів. Те, що, кажуть, дуже довго висіло, нарешті зарухається. Ну, ще розкрите. Так, тут хороше значення, тому що якби тут зараз був диявол, я б сказала, що це знову про прильоти. А лицар кубків – це піднесений настрій. Тобто, якщо буквально ми дивимося, якщо сиділи в апатії, сиділи в такому пригніченому стані, не туди, не сюди, настрою немає, то це коли йде зміна. Все і одразу, говорить ця карта, швидко. Давайте ще дві карти на результат. Карта Сонця. Я б на ніби і закінчила, ну, спровокую зараз карти і простір. Єрофант. Це карта закону і порядку. На дні колоди 5 жезлів. Це знову карта шантажу, дисбалансу. Я, знову ж таки кажу, не бачу потужного масштабного наступу на всю країну. По жодній території. Я бачу продовження летіння дронів, з якими ми все одно справляємося. Але мені що говорить все одно? Сонце і закон, виходить якийсь закон, договір. Отже, якщо ми з'єднаємо всі ці карти, от наша апатія, яка змінюється швидкими, як я казала, договора, да? А от і є оцей договір, а от і є оце сонце, а от і є ця пропозиція якась емоційна на піднесеному якомусь такому настрої. Тому в мене немає зараз сенсу, мені стало зрозуміло тут по цьому розкладу. Найближчого часу я не бачу оцього наступу такого всепоглинаючого, масштабного. Поки бачу залякування, будемо ще дивитися це питання не один раз. А тепер обіцяна притча з мого життя. Інколи в житті банан – це просто банан, а інколи знак – це справді знак. Як відрізнити, коли вам дається знак зверху? Це по внутрішньому відчуттю. Знаєте, це коли раптом ви бачите якусь картину, і у вас враження, що ви як герой фільму, як ніби і сон, і світло змінилось, як ніби хтось підсвітив, як у вас щось вібрує. От як, ви ж знаєте, якесь раптом чиєсь сказане слово, фраза, і у вас так потрапляє, і вас перевертає, і якісь мурашки йдуть. Це про знак. Отже, було це кілька років тому, ну так, 15, коли я написала свою першу п'єсу. І для мене життєво важливо було її втілити в життя, у виставу, поставити виставу, зробити цей проект. Я дуже переживала, тому що насміхалися над тією актрисою, яка щось собі втімяшила в голову. І так як зараз, знаєте, така маленька вставка, дуже смішно я вам скажу. Це про зміну парадигми і зміну ракурсу. У моєму звиклому середовищі театралів, кіношників, таролог – це щось таке, знаєте, що це, гадалка, хто це, таролог, Боже, чим зайнялась? Ну, не у всіх, але так, в більшості. А в спільноті тарологів, містиків, езотериків і тих людей, так, більшості, хто звик там дивитися давно відомих тарологів, я, навпаки, хто це? Актриса, драматург, та хто ж бреше? І я сміюся з того, що це просто в мене по життю. Я завжди свій посеред чужих, чужий посеред своїх. Мене ніколи жодне суспільство не приймало. Так було і того разу. Актриса, що, п'єсу написала, що, хоче поставити? І що, набирає людей? Ну і там палки в колеса мені вставляли, десь там в мене не вийшло, там не вийшло, але я пнулася там. З одним режисером не вийшло, з акторами, змінила склад. І я була якраз перед Пасхою, мені завжди якісь знаки подавав Бог. І це був такий момент, коли пройшла Перша злива, гроза. Скажіть мені, підкажіть мені зараз швиденько українською мовою. Блискавка, гром, ну, ви зрозуміли. Я дуже любила після дощу гуляти по набережній Дніпра, тому що всі люди поховалися від дощу, ще ніхто не встиг вийти. І от, а я живу через дорогу на Дніпровській набережній, і я виходжу, йду по безлюдній алеї. Все виблискує краплинками дощу, все переливається, сонце вже вийшло. Ну така благодать. І раптом я відчуваю, що зараз я маю отримати якусь підказку. От я кажу, оце той момент у Дон Хуана Кастанеда дуже добре це описано, коли ти відчуваєш, що весь простір от як качає тебе, качає. Зараз, зараз я отримаю якесь откровення. І я виходжу так на берег, і підіймаю очі і дивлюся, наді мною чайка летить, висить, стоїть на одному місці. Оте, що я казала, двійка мечів, протистояння, от що я починала вам розказати. І от вона на одному місці. Я дивлюся і висить, і летить, і летить, і летить, і летить, і не зрушає з місця, ну вже десь хвилина, мені так стало цікаво, я їй кажу: дурепо, чого ти висиш на місці? Подивися, там в Дніпрі купа чайок, якусь рибину хтось вихвачує, ще там хтось якусь комашню. І раптом я відчула, що я ця чайка, що от ми з нею на одній вібрації. І що я завжди не вміла отак в гущі, як всі, десь там зірвати куш, там десь файно, десь комусь слово сказати, заробити, десь просунутися. Я не вміла отак перти разом зі всіма. У мене завжди якийсь був такий окремий шлях. Я ж кажу, завжди чужий серед своїх, там, це все. І я їй кажу, я тебе умоляю, умоляю, будь ласка, лети, тобі треба туди. І я задумала, що якщо зараз ця чайка полетить туди до всіх чайок і зловить рибу, в мене вдасться мій проект. Я обов'язково поставлю цю виставу, вона буде признана, у мене все вийде. І я кажу, бачиш, там сонце, там вода, там твої брати, сестри, там твої чайки, будь ласка, лети. Я так з нею стояла хвилин 10, клянусь вам. І весь цей час вона отак трималась. Не туди, не сюди. Такий зачарований стан. Нікого навколо немає, я як божевільна розмовляю з чайкою. Я вже почала плакати, я почала матюкатися. Тому що я собі втімяшила в голову, що зараз від того полетить вона туди, чи не полетить. От як собі вбила, це мій знак. Мені зараз скажуть, вийде в мене, чи все в мене провалиться. А вона продовжувала бути на місці. Вона тримала, які там невидимі були, якісь, я не знаю, вихрі вітрові, що вона продовжувала летіти на місці.
І от я їй кричу, кричу, я говорю, давай вже врешті-решт оприділись. Я втомилась, я хочу знати, в мене вийде чи ні, так чи ні. І раптом ця чайка робить так, вона раз розвертається і летить в протилежну сторону від сонця, від сестер, братів, від цієї добичі, від риби, від Дніпра, від всього. І я така, знаєте, опущена, розстроєна, ображена на неї. Розвертаюся, щоб просто крикнути їй в хвоста в спину прокляття. Я розвертаюся і дивлюся, як вона летить. І туди, куди вона летить, через все небо, подвійна веселка. От я зараз говорю, і в мене мурахи. В мене щелепа відвисла, і я зависла, я зрозуміла, що в мене все вийде. І в мене не просто вийде, в мене круто вийде. Що це, ну, веселка – це завжди предвісник, як кажуть, з небес, кардинальної зміни життя. Веселка завжди за мною ходить. В важливі періоди свого життя я зустрічаю веселку. І в мене ця картина назавжди перед очима. Так от, що я хочу сказати? Наша країна – це ця чайка, яка, можливо, летить на одному місці і, здається, нікуди не просувається. Але в неї свій шлях. Не туди разом зі всіма, до сонця, до риби, а до веселки, в якісь нові виміри, набагато вищі і ті, які ми ще не можемо зараз осягнути нашим розумом, душею, емоцією. Тож я бажаю всім перед Новим роком. Нехай цей образ чайки буде у вас. Згадайте, коли буде годинник бити 12 разів, задумайте ваше сокровенне бажання. А хай воно буде навіть якесь егоїстичне і не пов'язане з Україною. Але нехай це буде бажання якогось проєкту, або народити дитину, або зустріти своє кохання, побудувати будинок, не знаю, що завгодно. З цих бажань складається доля нашої України. І із-за того, що вони втіляться, ці ваші бажання, що це означає? Що наша Україна вистоїть, переможе і буде процвітати. Дякую вам за увагу. Ваша Maksimuza. З наступаючим Новим роком. До зустрічі!